Не один на другом.
Я не прав. Послушайте, что это уроды.
Я понимаю, но вы же
Я просто отвечаю.
Я не отбрасываю ничего, я просто сейчас положила, не должно быть так видно.
Ні, ну я просто замітила, я сказала, а там як цей.
По батьківщині ще більше.
Воно, чесні вибори, пожалуйста.
Ще більше по
На всіх бюлетнях. Нет, а так
Бігом вже давайте стрім включайте.
Да.
А я скажу, чого так. 500 бюлетнів кинули за ПДВ і 20 за Батьківщину, і за Ляшка. І потім скажуть, так у всіх же є. Так у ПДВ 500, а у Батьківщини 20.
Так може, то ви їх і кидали?
А, ну да. То я би вкинув за Батьківщину не 20, а 500 би вкинув.
Так, а тоді ж було б видно, що ви.
Міша, це наміри злочинні. Ти не маєш визнавати.
Ні, ну це вперше таке побачили просто на всіх дільницях.
Подивіться на другий дільниці. Це ж не експертиза. Або судова, або в рамках слідчого провадження кримінального воно відкривається.
Ну, судмедэксперт, да?
Не медекспертиза, це експертиза. Вона призначається або по суду, або визначається в рамках кримінального провадження. Є процесуальне. Ви маєте звернутися, наскільки я знаю.
А те, що приїде представник.
Це до лампочки. Якщо є підозра, звертать, пиши заяву на МВД, на прокуратуру.
Дворника прийшли.
Директор підприємства – це не експерт.
Ні, ви просто ж розумієте, що це в чому питання, що ця позначка це
Он был дома.
Фон на бумаге. Соответственно, на контрольном талоне он должен. Ну, просто его так-то не видно, но.
Це ще погано видно, там є такі чіткі.
Сейчас будем разбираться. Все, вы есть.
Ну, те нормально. Ти мені
Сейчас я туда не туда мантильнула.
Да, вот да.
Нет.
Это не нормально, чисто.
Жодного, да?
Да есть. Три.
Три штуки вот есть.
Ну, картина не підряд. Я не чистый, куда ты ее?
А,
Положите один на один, да.
Конечно, там оно там
Смотри, бюлетні, нормальної бюлетні не видно, чесні вибори, а тут зараз появилися бюлетні, де прям видно чесні вибори, без ультрафіолетового світу видно чесні вибори. Видно. Покажіть.
Вот видно, видишь, вот смотри. Вот это не должно быть.
Та не треба робити ажіотаж, може і там. Ну чого ви зразу цей кіпіш? Давайте розберемо.
Бачиш?
Ну тут експерт.